Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Улюблені браті і сестри, я поздоровляю усіх вас із черговим приємним здобутком вашої парафії. Це відкриттям і освяченням дзвонів, які ми зараз з вами звершили. Сьогоднішня євангельська оповідь розказує нам про милосердного самарянина. Попередній проповідник розказав вам богословську точку зору. Але до чого ми сьогодні можемо звернути увагу свою, ще і ще раз повертаючись до цієї притчі? Адже ми її читаємо кожен рік. Читаємо, слухаємо. І, напевно, багато хто із вас священне писання вже знає на пам'ять. Тільки перші дві фрази прозвучить, і ми знаємо, про що буде далі сказано. Але чому навколо нас в світі цьому нічого не міняється, якщо ми знаємо священне писання, розуміємо його, більше того, маємо можливість з інших джерел знайти тлумачення цього священного писання, тобто розкриття його в своїй повноті. А вся проблема в тому, що часто ми маємо вуха, а не чуємо, маємо очі, а не бачимо. Слухати слухаємо, а жити так не живемо. Ось розбіжність між почутим, навіть сказаним і прожитим. Господь наш Ісус Христос, повчаючи апостолів, один раз сказав: он погляньте, наближаються до мене люди ці, які устами своїми шанують мене, але серце стоїть далеко від мене, не мої вони є. Ми можемо говорити і про інший, але тепер уже гріх сам людський. Це байдужість, лицемірство, показовість. В чому суть цього гріха? А суть в тому, що ти не бачиш в людині, яка поряд з тобою, образ і подобіє Боже. Ти бачиш людину в тілі.
І тому, якщо сам грішник, то рахуй, що грішник поряд з тобою. І кожний, навіть є вислів, кожний розмірковує про іншу людину в межах своєї розпущеності. Саме крепше закриває свій дім – це злодій. Бо він сам краде і вважає, що і його повинні обікрасти, тому він придумує декілька замків. Але суть природи людської, звичайно, це схильність до гріха. Але суть задачі християнина – боротися з гріхом. Що означає боротися з гріхом? Це означає, в першу чергу, не бути байдужим, що відбувається навколо тебе. Починаючи із того, що ти є образ і подобіє Боже. Що людина, яка поряд з тобою, також є образ і подобіє Боже. А боротися з гріхом – це не бути байдужим. Бо ти, як образ і подобіє Боже, наданою тобі владою жити тут на землі, отриманим даром життя. Адже ми в світ цей не приходимо по своїй волі. Правда ж, не приходимо. Незалежно від нас. А людина із небуття покликана до буття. Ми ж не забажали і народилися. Є факт нашого народження. Ми прийшли в цей світ. Значить, вже тебе Господь обрав. І той, хто має медичну освіту, знає, як цей процес відбувається навіть на молекулярному рівні. Нічого випадкового немає. Якщо ми кажемо випадково, нічого випадкового не буває. Кожна випадковість неусвідомлена закономірність. Або думають, що лише фізичний контакт дає можливість народитися людині. Неправда. Скільки бездітних, але мають сім'ю. Тобто не все у цьому контакті, а суть благословення Боже на народження людини. Значить, не випадково ти прийшов в цей світ, не випадково тебе Господь покликав. Значить, щось особливе ти повинен зробити в цьому житті. А що особливе? Бути слугою Божим. Або, як ми себе називаємо, зі смиренням. Раб Божий. Раб не через відчуття рабства, а раб через відчуття любові.
Я себе смиряю до рівня раба через те, що я люблю. І Господь Ісус Христос показує оцей приклад смирення і любові, говорячи, що я в цей світ прийшов не для того, щоб мені служили, а для того, щоб послужити. Вмив учням ноги. Говорить, хто хоче бути перший, хай буде слугою вам. І багато інших прикладів. І все це зводиться до того, що людина прийшла в цей світ відіграти якусь роль, важливу роль, найважливішу роль. І не можна вважати, що лише якщо ти на високій посаді, то ти граєш важливу роль. Перед Богом ніякої різниці це немає. Ніякої різниці немає. Серед людей має різницю. Але в чому ця різниця? У відповідальності. Не в володінні над людьми, а в відповідальності за цих людей, тому що тебе Господь обрав через навіть волевиявлення людей, для того, щоб ти послужив людям. Джерелом влади що є? От по світському виміру. Що є джерелом влади? Як ви думаєте? Що мовчите? Не знаєте, що є джерелом влади? Народ! Ви є джерело влади. Ви є джерело влади. І тому всі ті, хто сьогодні називають себе, чи ви їх називаєте начальниками, це ваші слуги. І це треба розуміти, а не раболепствувати перед кріслом. А голос народа – це голос чий?
Божий.
Божий. Голос народа – голос Божий. Тому від людини залежить достатньо багато. І вона прийшла в цей світ виконати оце багато. Важливе. Тому ніхто не може над людьми панувати, тільки один Бог. А всі інші люди – це послух, який вони несуть. Це уповноваження, які їм даються для того, щоб, маючи здоров'я, сили і талант, послужити більше людям. Ось це правда. Запам'ятали? І це треба розуміти серцем своїм, розумом своїм і поведінкою своєю це виражати.
Тому вони слуги ваші, а не ви їхні слуги. Вони слуги. Але ви їх уповноважуєте в тих чи інших повноваженнях, даєте їм цю владу, щоб вони врегульовували якісь процеси. І якщо вони погано врегульовують ті процеси, то треба їх відсторонювати з їхніх посад. Це я говорю про важливість людини, яка приходить в цей світ. Тому що дуже часто людину сама ж людина попускає, щоб називали то лекторатом, починаючи з того, що називали «совєтський чоловік», якийсь такий незрозумілий, без статі, без віку, і живе хто де попало. Мій адрес ні дом, ні вулиця. Таке щось незвичне, незрозуміле. Але людина – образ Божий. Бог стає людиною для того, щоб людину обожнити, з'єднати з божеством. І тому неправильний вислів, що я нічого не знаю. Або інколи ми кажемо, моя хата з краю. Кажемо так. Але згадайте при обставинах, яку хату першу починають спалити? Та, що з краю, не з центра ж палять. Заходять збоку і крайню хату палять. Тому не можна бути байдужим. Висновок. Не можна бути байдужим і вважати, що без тебе все це в всьому світі відбудеться. Яка різниця, я нічого не означаю. Все одно без мене це зроблять. А що я тут піду, хай йдуть інші. А що мені більше всього треба? Оце ті питання, які гріх людський спонукає нас піднімати і говорити. Про що стоїть? Стоїть про байдужість. Диявол розмиває особистість, в серце вкладає людини байдужість, а все це зводиться до чого? Щоб людина загинула і не мала перспективи, не мала майбутнього. Байдужість – це відсутність майбутнього. Згадайте таке українську таку історію або дитяче оповідання. Як жаба попала в молоко. Потонула?
Хто знає цю?
Ні, масло збила.
І що зробилося? Масло. Збила масло, тому що працювала. Працювала і збила масло і не потонула. Тому не можна бути байдужим. Ви погляньте, навіть якщо не брати за основу священне писання, чисто людські приклади життя з народної творчості, з побутового якихось прикладів, все одно ми не знайдемо, що байдужість – це добре. Немає такого. А священне писання вчить, байдужість – це гріх. І сьогоднішня притча про це нам розказує. Не можна бути байдужим. І Господь в Євангелії приводить такий більш конкретний приклад, говорячи, що добре, коли ти гарячий, або ти холодний. Но дуже погано, коли який? Теплохладний такий, а не теплий, теплохладний. І ні сякий, і ні такий. Оце саме гірше. Коли людина така чи інша, то вона хоч якась. Але якщо вона ніяка, то й життя в неї ніяке. І майбутнє в неї не визначене. Тому не можна бути байдужими до всього того, що відбувається навколо нас, бо воно торкається нас. Але в першу чергу оце збайдужіння починається із нашої душі. Тоді ти байдужий сам до себе. Якщо ти байдужий до зовнішнього, то ти байдужий і до внутрішнього. Якщо людина байдужа в житті, в своїй поведінці, то сказати, що в неї в хаті все гаразд, неправда це. І як би він не казав, ти не знаєш, як там в мене в душі. Якщо в тебе бардак зовні, бардак в тебе і в душі. Безлад, хаос. Та тому, що ти внутрішнє виражається в зовнішньому. А зовнішнє показує твоє внутрішнє. Тому і Господь говорить, що Царство Небесне всередині вас є. А хочеш спасти тисячі, спасися спочатку сам. Не будь байдужим до самого себе. А якщо ми говоримо про вислів любити ближнього свого як самого себе, так давайте почнемо із самого себе. Ми ж акцент робимо на ближнього. А як ближнього повинен любити? Як самого себе. Навчіться любити самі себе. Самі себе не любимо.
Не любимо себе? Не любимо. З побуту почніть свого. Не треба про високі матерії говорити. Як в хаті, навколо хати, на дорозі, забор усіх рівний, покрашений. От давайте почнемо з себе. Що там про високі матерії? Із себе треба. А як ти будеш любити ближнього? Якщо в тебе гарна хата, забор, в стайні є там щось, мекає і хрюкає, то ти ближньому також хочеш, щоб в нього те саме було. А якщо ти п'яниця і в тебе немає нічого, ні хати, ні тину в тебе немає, то ближнього як будеш любити? Він такий самий має бути. Ти спиш під плотом і ближнього там положиш. А якщо ти маєш хату, то і ближньому побажаєш, щоб він мав хату. Щоб в нього все було. Тому любити ближнього треба починати із любові до самого себе, до отого образа, який ти носиш. Що означає любити себе? Це не егоїзм, бо егоїзм – це коли тільки себе любиш. Виключно і себе над усім іншим ставиш. А любити себе – це означає піклуватися про спасіння своєї душі, в першу чергу. Не про тіло, а про спасіння душі своєї. Коли ти душу свою очищаєш, збагачуєш її духовними цінностями, накормляєш її духовною їжею, а потім вже і тіло. Про тіло і так будеш дбати, бо воно буде нагадувати про себе, що йому холодно чи якісь там інші в нього є питання. Так от і спасіння своєї душі треба починати. А для цього і храм є, який вчить, який надихає, і де людина отримує оцю благодать Святого Духа, яка немічне оздоровлює і недостачу доповнює, дає вам сили дбати про самого себе, розкриває очі і нагадує весь час, що ти не гомо сапіенс і тільки, а що ти образ Божий. Вчили ж вас колись, що ви гомо сапіенси. Знаєте, що таке переводиться як? Розумна людина. Ну не мудра, а розумна. А різницю між розумною і мудрою відрізнити можна? Мудра людина, розумна людина – це та, яка має багато інформації, І за допомогою цієї інформації може достойно вийти із складної ситуації, в яку вона попадає. А мудра людина в цю ситуацію не попаде. Або ще один приклад. Розумна людина – це та людина, яка багато знає, в тому числі багато про сусіда. Бо все чує. А мудра – це та, яка дуже багато знає про себе. Ось вам притчі, от вам приклади. Тому я до чого хочу вас закликати сьогодні? До того, щоб ви ніколи не були байдужим ні до чого. Тому що вас Господь в цей світ привів, щоб ви тут в ньому володарювали. Щоб ви були щасливими, щоб ви були здоровими, щоб ви були заможніми. І все це залежить від вас. От зараз на слуху євроінтеграція. Що це таке? Це, кажуть, європейський вектор. А що таке європейський вектор і чим він відрізняється від іншого? Відрізняється тим, що люди там, їхні закони іздавна формувалися на християнських засадах. І ось вони їх дотримуються. Якщо закон прийнятий, то людина, яка живе в Європі, запитує, що треба зробити, щоб цей закон виконати, виконати букву закона. А в нас закони не гірші. Но коли вони виходять, ми питаємо, що треба зробити, щоб це обійти. Різниця, правда ж? От в чому проблема. Тому європейський вектор – це в першу чергу дотримання закону, дотримання законодавства. А для нас, християн, це дотримання життя євангельського. Не говорити тільки, що ти християнин і православний, а жити як православний християнин. Якщо заповідь не вкради, значить красти не можна. Якщо не вбий, вбивати не можна. Ми кажемо, в них гарні дороги. Та й в нас, як асфальт не вкрадуть, теж будуть гарні дороги. Но коли цей асфальт крадуть, його ж не тільки великі крадуть, дрібні крадуть працівники. Але що найгірше, нам байдуже, що вони крадуть. Ми не то, що їх облічаємо, не кради, бо ж завтра тобі по цій дорозі їздити. Ще й сам думаєш, як би лопату взяти і там стягнути з тієї великої купи.
Ну так, байдужість. Всі крадуть, і я вкраду. Що тобі до того, що він робить? Ти ж помреш перед Богом, будеш давати відповідь. Чому ти це взяв? Ми пальцем можемо сказати, сусід взяв. Твої які проблеми, що взяв сусід? Сусіда ми спитаємо, що він взяв. Ти що взяв? Ти знав, що не можна? Знав, не бери. Не можна чинити цей гріх? Не роби його. І не треба ні на кого показувати пальцем, що хтось щось робить. Палець цей вказівний називається. Так ось, куди він повинен показувати? Отако весь час. Візьміть цей пальчик, отак, підніміть його догори. Не бійтеся, чого ви боїтеся? Хто винуватий в моїх проблемах? Я винуватий в моїх проблемах. Я сам винуватий в своїх проблемах. В більшій, меншій мірі, але все одно винуватий. До мене дуже багато приходить сімейних пар за церковним розлученням. І стоїть питання, а хто винуватий в тому, що розводяться? Я вам скажу, обоє. Причому ота градація, я би так розділив, умовно, 49 на 51, якщо взяти все за 100%. Винуваті обоє, тільки хтось один провокатор, а другий дійовик. Наприклад, хтось сказав погане слово, інший дав пописку. То винуватий ж не той, хто сказав погане слово, той, хто пописку дав. Звинувачу, ото ніби на нього ми кладемо, що він не стримався, ото на нього 51% його вини. Але там, де 49, там теж ж вини багато. Не було б цього слова, не було б цієї проблеми, але проблема народилася не від слова сказаного. Це вже кульмінація розборок всіх. Проблема народилася до того. Так от, винувати обоє. І якщо сказати, хто з цієї сім'ї винуватий, що вони розлучилися, я його не переговорю, зупиніть його. Він голосніше мене проповідує. Так коли розборки ось ідуть в цій сім'ї, то винувати обоє. Священником буде, голосно говорить. Винувати обоє. Тому не треба ні на кого не показувати пальцем в цьому житті. Показуй на себе, ти винуватий. В першу чергу не будь байдужим, люби. Заповідь любові повинна бути повсякчасно, постійно на кожному кроці. До рідних, до близьких, до батьків, до своєї землі, до ситуації, яка відбувається в світі, в твоїй державі. Люби цю країну, тобі її Бог дав. Люби цю землю, на якій ти народився. Тобі її Бог дарував, щоб ти жив тут щасливо.
Встанови собі закони такі, які дають тобі можливість гармонійно один з одним співіснувати на цій землі, жити і бути щасливим. І дотримуйся ті закони, які їх прийняв. Не роби зла, а люби. І все буде добре. І не будь байдужим. Тому я закликаю всіх вас не бути байдужими ні до чого, що відбувається навколо вас. Але на основі Євангелія жити і творити свої стосунки. Але любов хай завжди панує в нашому розумі, в нашому серці і стосунках між людьми. Я закликаю на всіх вас Боже благословення, і хай Господь миру і любові надихне нас не бути байдужим, але в ревності православній трудитися і щасливо жити тут, на цій землі, де ми з вами зараз і живемо. Слава Ісусу Христу!